Як сьогодні пригадую, як бабуся наді мною голосила: та ж кого вона така вдалася, ні фігурою, ні лицем, наче нам чужу дитину підкинули, як її заміж видати. Мама тільки скрушно хитала головою і все думала, що якось часом з мене виробиться дівчина. Звичайно, що я розвивалася, як і всі дівчата, але от ні талії у мене не було, ні ніг струнких. А мені ж так хотілося, щоб і хлопці проводжали, і за мною бігали, але це все діставалося не мені. Ти давай, поспішай заміж вийти, бо як зараз не вийдеш, то потім вже буде пізно. Ще замолоду хоч хтось візьме, а стару хто захоче. Хто там з хлопців заходився і менш більш підійде? Питала бабуся. Але остаточну крапку в тому, що не буде в мене в житті взаємного кохання, поставила моя найкраща подруга Катя. Ми пішли на дискотеку, і один хлопець мене запрошував весь час на танці. Він мені не дуже подобався, а от за його другом Віталиком я давно мліла. Вечір скінчився, і ми ватагою дівчат і хлопців подалися додому на одній вулиці. Мене наче й проводжали всі, і ніхто зокрема, як завжди. А на наступний день моя подруга найкраща сказала, що Віталик сміявся, що мене той хлопчина весь час запрошував на танець. Навіть така страшна з тобою не пішла, ну ти й даєш. Мені було гірко це чути, гірко це знати, бо я любила Віталика і мріяла, що одного дня він скаже, що я добра і хороша, тому він мене візьме заміж. А тут подруга зі своєю правдою, хто її про це просив? Я поїхала вчитися до міста, і там якось забулося, що в мене мама красуня, бабуся красуня, а я не вдалася. Навколо було стільки гарних і не дуже хлопців та дівчат, що я нарешті зрозуміла, що я нормальна, звичайна собі дівчина, якій можна сміятися, їсти морозиво і лузати насіння під гарний фільм. Але зі мною сталася там найважливіша подія. Мені одного разу наговорили стільки компліментів за п'ять хвилин, що я не чула за все своє життя. На вигляд цьому чоловікові було десь на років десять більше, ніж мені, і на його пальці була обручка. Так, може, він поступив не дуже чесно по відношенню до своєї дружини, але мене він просто окрилив. Панночко, та ви така гарна, що якби я не був одружений, то я б на вас женився. Та що ви, кажу я, яка я гарна? Як? Вам цього ніхто не казав? Що за молодь пішла? Де мої роки? Та я б за вами упадав, якби міг. І тут я зрозуміла, що таке важливо, хто на вас дивиться і якими очима. Для когось ви будете подругою, яка завжди пасла задніх в любовних справах, а для когось гарною дівчиною, яка усміхається, і її зелені очі спалахують, мов феєрверки.
Головне, аби ви змогли знайти таку людину, щоб не слухали ні маму красуню і бабусю красуню, які бідкаються, що вам вже двадцять вісім, а жодного жениха на порозі. Я знала, що мені такого часу рідні не дадуть, тому всіма силами старалася залишитися в місті, і мені дуже пощастило знайти роботу за моєю спеціальністю і орендувати квартиру зі справжньою подругою. Мої найкращі холостяцькі роки, коли є що згадати, але нема про що дітям розказати. А потім я зустріла свого чоловіка і зрозуміла, що він найкраще в моєму житті, і це, слава Богу, зрозумів і він. Ми одружилися, і у нас діти, двоє прекрасних дівчаток, які таки вдалися в маму, чим її несказанно потішили. Але я певна, що своїм дітям, як би вони не виглядали, ніколи б не сказала, що у них не така зовнішність, вони б росли у мене з певністю у те, що мама і тато їх люблять понад усе на світі, вони наш найцінніший скарб. Підпишись, підтримай українськомовний контент.